Ранок у війну починається не з кави. Він починається з грануляції комбікорму для тварин. Поки дали світло, ну, електроенергію, то бігом запустила, все повимикала в домі, тільки гранулятор робить. Ось. Ну і думаю, чи спочатку запустити гранулятора, чи бігти на господарство. Ну, зранку то вже ми їх відкрили, там понапували, понагодовували, а зараз десь близько 10-ї години дня. Сьогодні електрику дали пізніше, мали дати о 8 годині, а дали пізніше, дали в 9. І я так розумію, що все одно вимкнуть о 12. Тобто з кожним днем час на те, коли є електроенергія, зменшується. Ось. Тому я бігом першим ділом погнала, запустила гранулятор і вже далі йду до оцих малих вредних хлопчиків і дівчаток. Ой, ту-туру-ту! Ту-туру, боже, чуть не впала. Там кокаїнчики. Кокаїнчики, де ви там? Красотки мої. Треба вже прибирати. Поки що до прибирання руки не доходять. Що тут, все нормально у вас? Що, може, сюди пойдете? Чи в болото не хочеться якось їх? Коротше, я ж кажу, що поки працюю, роблю заготовку, поки є хоч якась електрика, то роблю комбикорм. Коротше, і цей. Ну і якось готуємося до зими, бо Бог його знає, як воно там далі буде з цими рашистами, з цими орками, з цими вбивцями і терористами. Не знаю. Так, то треба готуватися, робити хоч якусь гранулку, щоб якось підгодовувати взимку свою птицю. Так, що там нанесли? Вон нанесли яєчок мої зайки. Такі мої розумашки. Так, тут нікого нема, все нормально. Так. Все нормально. Так. Зараз, напевне, відкрию цим дорогу туди, у город. Так, тут все нормально. Так, поки що це дробилку вмикати не буду, тому що працює гранулятор.
О, все. Ходіть, тюті, ходіть. Тю-тю-тю-тю-тю, йдіть сюди. Йдіть, мої хороші. Пішли, пішли. Поки що відкрию кокаїнок. Зайка десь там ходить. А ну давай, зайка. Давай, де? Виходьте. Вон уже індичка вийшла, вже дивіться, як з яблуньок. Листочки вже обсипаються активно. Так, зараз. Вон, дивіться вже, яка золота гарна осінь. Оно, <laughs> індичка. Зраділа, що я випустила. Вчора в нас цілий день дощики були. Ось, і цей. Ну і не випускала. То сьогодні, думаю, випущу, хай побігають. Ідіть, ідіть, зайки, ідіть. Ідіть, мої хороші, ідіть, погуляйте трохи. Погребіться, он до яблучко впало, дивіться, вже зразу клює. Там он до стільки жому ще залишилося, а вона хоче це яблучко це, що тут. Так, ну, бачите, якось так. Цих, напевне, бентамок поки випускати не буду, тому що, ну, не хочу, вони ще підлітки, вони ще не дорослі. І цих курчат своїх всіх позалишала поки що закритими, тих, що там у цьому, у хоздворі. Так, зараз я тут зав'яжу легенько. Секундочку. Все робиться одночасно. І те, і те. Таке життя зараз. Зараз, зараз, одну хвилинку. О, все зав'язала. Да, мої зайки. Постою поки біля курочок, хай побігають. Може, які хробачки після дощу повилазили. Ось, тільки випускаю оцих. Цих і дорослих. Да? Ви хочете також? Бо в них тут і так сиро. Сенсу їх тримати в цьому вольєрі я не бачу. Хай бігають краще по городу. Давайте. Да? Мої хороші. Он, побігли, побігли, дивіться. <laughs> Погнали. А у них там он повно зерна ще. Нехай вони те зерно ще доїдають. Он хрін уже повидирали, як могли. Так, поки воду наливати. Зараз. Ой. О, все, чистенько зараз налю. О, ну дивіться, які задоволення. Я помітила, що по своїй птиці за роки утримання її, що чим кращий вигул, чим частіше випускаєш на вигул, тим птиця здоровіша, активніша і швидше росте.
Коротше, це 100%. Якщо птиця сидить отаково по вольєрах невеличких, ніколи не бачила вигула, неважливо, чи то на город випускаєш, чи то на вулицю кудись, де в кого є можливість. У нас нема такої можливості. То ми влітку в таких вольєрах випасаємо пересувних, а в осінній період, весняний вони, ну і зимовий вони бігають у нас по городу, тому що без цього птиця і не несеться так, як треба, і не росте так, як треба. Це вже перевірено. Так що їм потрібен рух, щоб не було розкльову, щоб це, напевне, зніму окреме відео про це, про розкльов. Чому птиця вискубує один, ну, птиця птиці пір'я з хвостів і з крил. Зніму окреме відео, у мене також такий досвід був. Ось. Ну і розповім. І якщо хочеться, щоб воно все нормально було, то треба птиці створювати відповідні умови. Так, зараз піду гляну. Виноград нападав. Нема часу навіть його піднімати. Так, о, зараз буду. Скільки я тут насипала вже. О, вже воно майже відро. Зараз поставлю на паузу. Все, змінила відро, насипала. Гранулка вистигає ось. О. Так, дубль 2 називається. Давайте оцей виноград зберемо, кинемо курчатам. То він тут падає. Ми вже і закрили виноградного соку і трохи заморозили винограду. І цей. Ой, і на вино в бутлі за, ну, дивіться, як їдять. Ну, заправили вино. Ось, і все одно ще є. Так що це вже віддаємо птиці, нехай їсть. Он. Голошийка. Ко-ко-ко. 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 Все, треба тут контролювати, щоб ніхто на моїх кохінхінів не ліз. Так. Вони так окремо тримаються, наче й не дають, щоб їх ображали, але все одно потрібно. Линяють якраз, перелинюють, не несуться, але все одно не треба, щоб якийсь півник чужий заліз мені на курочку. Да? Мої малі такі. Бачите, грибуться. Там уже нема чого вискубувати, вигрібати, але все одно ж щось де й знаходять.
Треба, до речі, їм принести ще. У <clears throat> мене є кукуруза. Поки той гранулятор там займається своїми справами. Так, а де те відро? Так, зараз. Тікайте, кш. Ні-ні, у вас воно, я дивлюсь, там щось вам надавали. Он там гребіться в своєму цьому. Так, давайте води зразу наляємо. Так, заглянемо до кроликів. Що, мої кролики? Треба вже чистити, да? Мої хальосі. Ти що тут сидиш? Все нормально. Провакцинувала, то тепер кожен ранок іду і переживаю, чи все з ними добре. Що, будемо знімати маточник, да? Ще трошки побудете з мамою, ще посюнькаєте її пару днів і вже буду відселяти кроленят від кролички. Так, зараз глянемо, що тут. Привіт! Як справи там? У малих зайчиків. М? Тікайте, тікайте. Що, в тебе молока мало, да? О, в них тут і гранулки нема. Зараз гранула закінчилася. Бачите? Наче ходиш і контролюєш, і все одно кожен раз щось та й находиш. Чого ви сюди йдете? Я ж вам город відкрила. Йдіть собі в город. Нате, тікай. Все. Тих є. Тих просто бункер такий, він якось далеко туди захований. Погано видно. Це, кстати, тут трохи лишилося кролячого. Треба вже якраз сьогодні кролячий роблю комбікорм. Треба сюди принести буде цього гранулки. Там ще залишилось на тиждень, може. Так, ви не йдете. Оцих, бачите, позакривала в сухих їхніх вольєрах. Ці також ображаються, сидять. Ну, що ж я зроблю? Хай ображаються, я не винувата, що дощ іде. Так, де там те кукуруза?
Ой, Боже. Так, як це я так закрила зараз? Так, ось то вона. Кину їм, хай клюють. Так. Тут ще... А, ні, це не тут. Тут є ось. Нате вам. Тут клюйте трохи. Сюди це зняла з горища кукурузу, щоб цей. Бо там. Та що це таке? Бо там, я дивлюся, гризуни завелися знов, то я вже понакладала їм туди на горище трутки. Це ж ми так привезли кукурузу, нам дали. Ось. І це ми так вирішили висушити її на горищі. Нате, їжте. Вон там, клюйте щось там. Ну і я залізла, дивлюся, а там почали вже обгризати її активно. Ці гризуни. То думаю, ні, зніму я її звідти. О. І цей. І краще, нехай вона буде тут внизу, зразу віддати її птиці. Та і все.